Зрада у лавах українських військових. В цьому випуску, друзі, ми поговоримо з вами про те, як капітан Повітряних сил Збройних сил України Олексій Болбат порушив присягу, передавав секретні дані про військові частини, аеродроми і літаки російським спецслужбам і своїм кураторам, зокрема, і втік до окупованого Мелітополя. Як це взагалі відбулось? І що зі зрадником зараз? Прийшов час рубрики «Зрадники», друзі, тому поставте лайки, будь ласка, не забувайте ставити коментарі і, звичайно, підписуватись на цей YouTube канал. Все це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну, а я, щоб часу не гаяти, одразу буду починати. Отже, давайте для початку розберемося по порядку. Значить, хто такий цей Олексій Болбат? Значить, він, окрім того, що зрадник, ще й уроженець Мелітополя Запорізької області і капітан Повітряних сил України. Значить, він працював у військовій частині у Львові, обіймав посаду начальника групи підготовки і регламенту бортових засобів системи державного розпізнавання. Я знаю і розумію, це звучить реально дуже складно, але якщо простіше сказати, він мав доступ до дуже важливої інформації про наші літаки, про аеродроми, про військові частини, про техніку, про особисті дані військовослужбовців. Це не просто якісь там папірці, друзі, це дані, які могли б допомогти ворогу завдати ударів по наших позиціях. І хто зна, можливо, і завдали. Ми не маємо такої інформації. Все почалося навесні 2024 року. Болбат взяв службову відпустку і нібито поїхав на відпочинок до Стамбулу у Туреччині. Але замість того, щоб повернутися до своєї частини, він перетнув територію Російської Федерації, а згодом вже опинився безпосередньо в самому окупованому росіянами Мелітополі, нашому Мелітополі, але чим тимчасово окупованими російськими тварюками, де живе його сім'я. Тобто людина, яка присягнула захищати Україну, просто тікає до окупантів. І от слідство показало, що втечу він планував заздалегідь. Допомагали йому у цьому дружина, про яку вже я згадав, вона перебуває на тимчасово окупованій території, і двоюрідний брат з Росії. Вони організували авіаквитки, маршрути, перельоти, загалом все те, що потрібно для того, щоб сховатися від українського командування. Шлях пролягав через Туреччину і Молдову. І ось ключовий і найцікавіший момент. Перебуваючи у московському аеропорту Шереметьєво, Болбат надав співробітникам Федеральної служби безпеки Російської Федерації доступ до своїх особистих пристроїв, до ноутбука і мобільного телефона. Чому? Тому що з цих гаджетів він працював і виконував всі службові обов'язки. Тобто він просто віддав ворогу все, що мав. На цих пристроях абсолютно вся робоча інформація. Що саме він передав? Секретні дані про свою військову частину, місце знаходження, склад, персональні дані військовослужбовців, кількість техніки, рівні боєготовності і навіть втрати. Плюс інформація, як я вже сказав, про аеродроми, де стоять літаки, які саме літаки стоять, в якій кількості, в якому вони стані, які роботи проводилися. Він знав все.
І все це, друзі, дані з обмеженим доступом, як ви розумієте, які могли завдати величезної шкоди нашій оборонці. І, повторюю, ми ще точно не знаємо, можливо, і завдали. Я сподіваюся, що ні. Через це частину довелося терміново передислоковувати для того, щоб уникнути загрози. Один зі свідків в суді розповів, там був суд, його судили заочно, як я вже сказав, і один зі свідків в цьому суді розповів, що після втечі Болбата серед військових почалася реальна паніка. Тобто військові почали панікувати. Чому? Тому що Болбат знав не тільки про там бойові завдання, так? Він знав ще й адреси проживання колег і їхніх сімей. Уявіть, ну це реально страшно, чесно, давайте скажемо, знати, що зрадник може навести ворога на твою домівку. Офіцери, військові і так далі. Це серйозна історія. Болбат мав доступ до чутливої інформації, тому що він виконував функції помічника оперативного чергового по частині і брав участь у там нарадах командування. І один зі свідків в цьому суді зазначив, що він знав занадто багато і не тільки про бойові завдання, але й про людей. Виконуючи обов'язки помічника оперативного чергового по цій військовій частині, він міг знати про кількість особового складу військової частини, контактні телефони, адреси проживання особового складу військової частини, кількість літаків, наземної і авіаційної військової техніки, а також об'єктів військової інфраструктури, які розміщуються у військовій частині, а також за її межами. Він знав, на яких аеродромах розміщуються літаки, в якому технічному стані вони перебувають, які регламентні роботи проводилися. Він знав все про їхні переміщення, тому що літаки не стоять постійно на одному місці, тим паче, коли війна. Значить, а також, друзі, перебуваючи на інших аеродромах за межами безпосередньо міста Львів, він знав, які типи літаків там розміщуються, окрім тих, що належать безпосередньо самій військовій частині. Коротше, одним словом, він знав, якщо не все, то дуже багато. І все це він злив ворогу, він злив ФСБшникам, які мали в розпорядженні таку суперчутливу, ну я би сказав, не просто суперчутливу інформацію, це інформація, це державна таємниця. Тепер давайте скажемо про мотиви. Тут також, до речі, доволі цікава історія, тому що свідки в цьому суді розповідають, що Болбат не приховував своїх проросійських поглядів. Тобто він відкрито висловлював недовіру до українського командування, він сумнівався в перспективах звільнення українських територій, окупованих територій. Він часто розмовляв по телефону з родичами з Росії, з дружиною з Мелітополя, виявляючи співчуття до позиції Російської Федерації. І саме ці ідеологічні мотиви, проросійські переконання і бажання воз'єднатися там, значить, з родиною на окупованій території і підштовхнули його до зради. У мене виникає тут тільки одне питання: якщо реально були підозри, якщо реально були ознаки, ну тобто в суді самі ж хлопці кажуть про те, що він був не такий, він реально там співчував росіянам, він розмовляв з людьми на тимчасово окупованих територіях.
В нього були проросійські погляди, безкінечні сумніви щодо наших військових. У мене питання, а чому про це не розповісти правоохоронним органам? Чому його не перевіряли взагалі? Як це взагалі стало можливим? Хто мені пояснить? Ну це ж прості, звичайні, банальні речі. Реально, в мене насправді дуже багато питань до цієї всієї історії. Але відомо, що після втечі, після того, як він там типу поїхав на відпочинок, значить, в Москву, значить, спочатку перебрався, а потім оселився в Мелітополі. Він там живе зараз відкрито, він не ховається від російських окупантів. Інформація про нього вже є там в базі миротворці, я перевіряв, і ну там фіксують всіх колаборантів і зрадників. Але дивіться, миротворцям насправді, друзі, я думаю, що хлопці Малюка вже працюють над тим, щоб якнайшвидше забаранити цього зрадника, адже такі насправді довго не живуть. Перегляньте попередні випуски про зрадників, і ви все зрозумієте. Ну, наприклад, там останній щодо Нової Каховки. Так, він, чи воно радше, прожило там 4 роки після окупації, майже 4 роки після окупації, але все одно забаранили, все одно підірвали, все одно розлетівся на частини, розумієте? І цього так само, і те саме очікує. Судовий процес відбувся 6 жовтня цього року в Залізничному районному суді Львова, і оскільки сам Болбат не з'явився, тому що війна окупованій території, повторюю, розгляд був заочний. Значить, його захищав там державний адвокат із Львівського центру безкоштовної правової допомоги. І от суд визнав його винним за двома статтями. Перша – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, і друга – це дезертирство. Вирок – це довічне позбавлення волі з конфіскацією усього майна, плюс там додаткове покарання, позбавлення права обіймати посади в органах державної влади і силових структурах на 3 роки. Чому на 3 роки? А чому не на 3 дні? От мені просто цікаво, да? На 3 роки. Ну і позбавлення військового звання капітан. Ну, дякую, спасибі. Термін починається з моменту, коли вирок приведуть у виконання. Слухайте, дивіться, вироки вироками, заочний вирок заочним вироком, державна зрада, все це зрозуміло, все це чудово, але найкраще буде вирок, як ви самі розумієте, це куля. Ну, давайте будемо чесно говорити. Зрадниками по-іншому не буває і не має бути. Насправді ж, друзі, я вам хочу сказати, що ця історія не поодинока. От я готую цей матеріал, і в час, коли я готую цей матеріал, зринає ще одна новина від Служби безпеки України. Я хочу сказати про те, що Росія робить все можливе для того, щоб дізнатися, реально дізнатися все про наші аеродроми, літаки і так далі. І знову ж таки, СБУ повідомляє, що 15 років тюрми під час того, коли я готую про Болбата матеріал, 15 років в'язниці отримав агент ГРУ Російської Федерації, який шпигував за військовими аеродромами на Дніпропетровщині. От буквально свіжа історія. Зрадника затримали ще у березні, щоправда, 2023 року. Він там коригував ракетно-дронові атаки рашистів по регіону. Основні завдання у нього було це пошук аеродромів Сил оборони України, фіксація польотів військових літаків, регулярність, напрямки, ну і так далі.
Хто він? Хто ця істота? Це 42-річний місцевий різноробочий. Його завербували через Телеграм, де він там поширював коментарі на підтримку Росії. Тому я й кажу, що це одразу перший індикатор. Якась проросійські погляди – це вже перший індикатор. Таких одразу треба перевіряти. І от суд його також визнав там винними за кількома статтями. Це, звичайно, державна зрада, поширення інформації про переміщення ЗСУ і виправдовування агресії Російської Федерації. Тобто ще один приклад того, що ворог вербує звичайних людей через соцмережі. Згадайте ту саму справу Парубія. Ну, цього ж вбивцю Парубія так само завербували через соцмережі. Тому якщо хтось поширює проросійський контент, ну це вже може бути першим кроком до зради. На таких в першу чергу треба звертати увагу. Не сумніваюся, що Служба безпеки це знає. Я звертаюся зараз окремо до наших глядачів. Тепер давайте про ширший контекст. Зрада в армії – це не просто ж якась там особиста справа, як ви розумієте. Вона ставить під загрозу життя тисяч людей. Через таких, як Болбат, доводиться передислоковувати частини, людям переїжджати зі своїх домівок, тому що їхні адреси зливаються, витрачати ресурси, так? Передислоковувати літаки, змінювати маршрути – це величезна робота. А ворог продовжує і продовжує шукати слабкі місця через соцмережі, через родичів, через гроші. Так, Служба безпеки ловить шпигунів тільки там за останній рік. Ви знаєте, ми робимо цю рубрику з вами вже з квітня місяця. Так от за останній рік там десятки вироків про зраду. Це війна не тільки на фронті, друзі, це війна і в тилу. Які з цього можуть бути уроки? Ну, по-перше, і найбанальніше, потрібно бути пильними. Sorry, що я про це кажу, це здавалося б очевидна історія, але реально, якщо ви бачите там підозрілу поведінку, ну одразу повідомляйте. От хлопці не повідомили, на превеликий жаль, про цього Болбата, свого капітана. А треба було. Можливо б його і раніше посадили, і інформацію він не здав би. По-друге, в першу чергу військових наших треба підтримувати морально і матеріально. Тому донатьте, будь ласка, я це роблю завжди за нагоди. І по-третє, це треба пам'ятати, що зрада не прощається, тому що закон суворий, але справедливий. А є ще інший закон. Його чудово знають усі зрадники, до яких приходила Служба безпеки України або інші наші спецслужби. Тільки вони знають про це вже не на цьому світі. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.